Я зібрала цілу колекцію кроксів. Так, мені двадцять чотири роки і не засуджуйте. В кінці відео, до речі, комусь подарую ось ці два крокси, бо в мене є повторки. Дивіться до кінця. Напишіть у коментарі, чи збирали ви ці крокси, тому що я в перший день, як побачила цю колаборацію, пішла знімати огляд у TikTok. Купила собі один крокс, обклеїла його наліпками і пішла додому думати, чи треба мені взагалі вся колекція. Але через декілька днів я чітко вирішила, що мені треба терміново вся колекція, і почала скупати хеппі-міли. Але на той момент вже був такий ажіотаж, що не в усіх Макдональдсах були крокси. І це було досить складно. Ось цю картопельку я шукала дуже довго. Ну я неймовірно кайфую від цих іграшок. Це прям топова колаборація. До речі, напишіть в коментарі, які кроксики є у вас і які взагалі ваші улюблені. І чи вдалося вам зібрати всю колекцію. Бо, якщо чесно, я не визначилася, які мої улюблені. Хоча я все ж таки віддаю перевагу ось такому хеппі-мілу класичному та картошечці фрі. Але взагалі мені подобається кожен крокс. І, до речі, щоб зібрати всю колекцію, мені довелося дуже постаратися. Я навіть шукала останній крокс на O L X. Да, ребят. Коли вже не було ніде в Макдональдсах кроксів, я шукала на O L X. Але на O L X розкупили все, навіть за п'ятсот гривень. А ось цей останній крокс мені подарував друг. І він у мене без коробки, а наліпки я взагалі знайшла окремо у іншої людини. Отак. У мене є вся колекція, але один без коробки. А ці два кроксики у коробочці я подарую тому, чий коментар від п'яти слів набере найбільшу кількість лайків за місяць з моменту публікації цього відео. Тому бажаю всім успіхів. Не забувайте підписуватись і лайкати.